Забыл, в какую дверь, в какую сторону дверь открывать.
Місто Харків, центральний ринок, наш улюблений критий павільйон. Везде чистота. От, жіночка прибирається, везде помито все, почищено, все красиво наложено. Хочеш гранатовий сок, хочеш рибку, хочеш фрукти, хочеш овоща, хочеш копченості, хочеш балики, хочеш домашню колбаску, хочеш вже молода картошка вже <laughs> продається, хочеш пастурма, хочеш гриби сушені, хочеш все, що хочеш, сальцо, мясо і всяка друга вкуснятина. А так, у нас всі в халатиках, все під контролем. Усім хорошої суботи, усім хорошого настрою, тиші, побільше миру і всього доброго. Хай щастить вам.